Христос хрестився. Сьогодні такий гарний день, чудове свято, Богоявлення. Ісус приходить на Йордан, і люди чують голос великого пророка предтечі Івана Хрестителя, що це є Агнець Божий, який забирає ваші гріхи, гріхи світу. Для людини це дуже велика вістка, дуже радісна вістка, тому що хтось забирає гріх людини. Людина завжди розуміє, що гріх – це щось погано. Це значить, це є той, хто забирає все ваше погане, погане життя ваше. Людина не може цього зрозуміти, тому що вона, ну, зазвичай вона, якщо забирає від когось, то забирає щось добре. Її багатство, її славу, її землю, і багато речей може, може забрати, але погано ніхто не хоче забирати. І тут знаходиться хтось, хто хоче забрати наше погане. Мало того, не просто забрати погане, але замість поганого дати добре. І добре таке добре, що людина навіть також не може усвідомити. Добро, яке не має кінця. Життя, яке не має кінця. Любов, яка не має кінця. Радість, яка не має кінця. Надію. Спадщину в небі, яка не має кінця. Це дуже щось велике, дуже багато. І тому, коли Ісус прийшов, люди, звичайно, вони не розуміли того, що ми зараз розуміємо, тому що ми вже знаємо по історії церкви, що відбулося, і знаємо по тому, що Ісус потім здійснив, тобто був розп'ятий за нас. Але ті люди побачили якесь дійство велике, мало того, вони побачили якийсь знак, голуб сходить. Вони почули голос небес, небеса сказали слово, небеса промовили. Бо в Старому Завіті, наприклад, коли Бог посилав якихось пророків, вони говорили, Бог так говорить, але люди цього не чули. Вони мусили приймати на віру ось. Повірити якомусь пророку треба було. Тому що Бог до нього говорив, але людина не чула. Тут люди почули голос, голос неба.
І цей голос сказав: це мій улюблений син, його слухайте. Можна сказати, це одна заповідь для людини. Слухати Ісуса. І Він улюблений Отця Небесного. Ми зараз знаємо про Пресвяту Тройцю, але на той момент людям було ось таке веління: слухайте Його, бо Він мій улюблений. Небагато заповідей слухати Ісуса, йти за Ним і робити те, що Він каже. А це значить, для людини мінялося життя. Щоб слухати Ісуса, треба бути з Ним. Треба вникати в те, що Він говорить, старатися зрозуміти. Він нам відкриває волю неба, волю Отця. І навіть цю молитву, яку ми постійно молимося, Отче наш, це молитва, яку Ісус нам дав. А в тій молитві дуже багато є, дуже багато. Там є визнання Бога, визнання Його батьком, прохання, щоб воля Божа сталася на землі так само, як на небі, щоб Бог нас простив і щоб захистив від зла. Це те, що Ісус нам відкриває. І коли людина починає своє життя якби, ну, направляти на те, щоб бути з Ісусом, ближче з Ним, тому що це воля, воля неба. Слухайте Його. Слухати треба бути з Ісусом. Отже, вже її життя не буде таким обтяженим, скажімо, чимось поганим, тому що коли вона слухає Ісуса, вона ніколи не буде обтяжена злом. Коли Ісус потім говорив пізніше, люди йшли за Ним на пустелю, слухати Його. І що Він давав їм їжу? Хліб і рибу розмножував. Коли людина слухала Ісуса, вона обов'язково була ситою, вона не була голодною. Коли вона слухала Ісуса, вона не воювала з своїми ближніми, вона не била одні, одні одних, не били. Вони ділилися хлібом. Це коли людина слухала Ісуса. Але ті, котрі Його не слухали, ті вели війни. Тому що людина, яка слухає Ісуса, вона не може просто так взяти і когось бити, вбивати. Тому що воля Ісуса зовсім інша. Любіть Ближніх, каже Ісус. Дві заповіді найважливіші. Бога понад усе і ближнього свого, як себе самого. Отже, але починається з того, щоб людина почула те, що небо сказало, і старалася виконати. Одна заповідь – слухати Ісуса. А Він навчить. Він навчить. А Ісус потім на хресті що каже до своєї матері? Це твої діти. Знову ж таки, треба слухати. Слухати Його, бо Він улюблений син Бога. А Він каже до своєї матері: це твої діти. І коли ми приходимо до неї, вона стає тою, яка нас приготовляє. Вона нам допомагає зрозуміти Ісуса. Тому що вона Його прийняла. Вона Його носила в лоні своєму, вона Його народила, вона Його виховувала. Вона була з Ним аж до кінця, до хресної, до Христа. Вона Його знає, як ніхто інший на цій землі. І тому, коли Ісус сказав, це ваша мати, це значить, вона допоможе вам зрозуміти те, що я вам говорю. Коли ми отримуємо ту силу зрозуміти Ісуса, ми тоді починаємо розуміти те, що хоче від нас небо. Чому Небесний Отець на Йордані так сказав? Ми починаємо це розуміти, і наше життя обов'язково перемінюється. Воно не може залишитися, скажімо, в старому якомусь ключі такому. Коли людина прийшла і хоче слухати Ісуса. І коли вона так направилась до Нього, що Він робить? Занурює нас в таємницю Пресвятої Тройці. Він нас хрестить духом і вогнем, очищає, прощає гріхи, дає святі тайни, щоб нас максимально захистити, з'єднати із тою таємницею Пресвятої Тройці. І все почалося від того одного веління Небесного Отця – слухайте Ісуса.
Але якщо людина цього не робить, звичайно, вона йде тоді своєю дорогою. А тому, що вона має гріхи, а гріхи – це є певна сила. Це сила. Це не просто так от гріх, це енергія, це сила, яка робить свою роботу. І коли людина живе і має гріхи в своїй душі, вони її ведуть не на Божу дорогу. Вони її обов'язково ведуть, тільки ведуть зовсім не тою дорогою, яка наближає нас до Небесного Отця. Тому що людина не має сили спротивитися. Та сила гріха перевершує її сили. А гріх обтяжує душу, він стає важким каменем на душі. І тоді вона втрачає всю спадщину в небі. Вона втрачає дійсно такий статус, таке визнання, що вона Божа дитина. Вона перестає нею бути своїми вчинками. Але коли йде до Ісуса і те все, що недобре, вона хоче Ісусу віддати і виправити своє життя, і слухати небо, значить, тоді її веде Святий Дух. А Святий Дух відкриває істину, яку приніс Ісус. Тобто самого Ісуса, бо Ісус сказав: «Я істина». Отже, Він відкриває істину, а істина визволяє людину, звільняє від гріха, отже, і від смерті. І дає людині можливість отримати те, що ніколи не закінчується. Небо, життя, любов, добро, спадщину в небі, Боже синівство. Тому цей день дуже таки особливий. І тому він приносить людям радість, коли вони з вірою приходять. Навіть сьогодні, в цей час, це не просто ми згадуємо подію, яка колись відбулася. Ми згадуємо подію, яка триває. Просто в іншому виді. В іншому виді вона триває. Але вона триває для кожної людини, яка приходить в цей світ, яка живе в цьому світі у своєму часі. Отже, ця подія триває. І тому сьогодні ті слова Івана також звучать. І знову, і знову ті слова звучать, щоб ми почули голос Отця, який каже: це мій улюблений син. Його слухайте. Він вам дасть те, що вам потрібно. Він вам дасть те, від чого ви будете щасливими.
Він дасть вам те, що є справжнє, не брехливе, обманливе, яке дає цей світ. Він дає справжнє. Ось ці слова, вони сьогодні знову і знову звучать. Все буде залежати від нас, чи ми цю одну заповідь схочемо виконати. Заповідь Небесного Отця. Слухайте Ісуса, Він мій улюблений Син. Дякуємо Богові за Його любов до нас, за те, що Він нас не відкинув і не відкидає, навіть якщо ми дуже багато падаємо, спотикаємось. Він нам постійно говорить, щоб це слово десь в якомусь часі дійсно увійшло у нас. Не просто ми його лишили, почули і лишили за парканом себе. Ні. Щоб ми відкрили двері і сказали: так, Отче, так, я вірю, я приймаю. Я хочу слухати, поможи мені своєю силою, своїм духом. Це буде чудово. Нехай Боже ім'я прославиться, ім'я Пресвятої Тройці сьогодні і назавжди, а ми, щоби йшли і слухали Ісуса. Христос хрестився.